В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Про ситуацію на дорогах міста інформує патрульна поліція міста Ізмаїл. вісімнадцятого травня – День пам'яті святої великомучениці Ірини. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте травня орієнтовно такі. Близько двісті одна тисяча сто осіб особового складу, три тисячі сімсот сімдесят три танки, сім тисяч триста сімдесят три одиниць бойових броньованих машин, три тисячі сто дев'яносто вісім артилерійських систем, п'ятсот шістдесят три реактивні системи залпового вогню, триста вісімнадцять засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот дев'яносто крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, шість тисяч сімдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, чотириста вісімнадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Привітання начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева з Днем вишиванки. Щиро вітаємо усіх вас з чудовим яскравим святом української культури з Днем вишиванки. Вишивану сорочку українці одягали з давніх давен, адже свято вірили, що вона захищає від усього злого та є оберегом. Це символічна річ для кожного з нас. У кожному символі, орнаменті, пташці чи квітці можна побачити сліди історії нашої країни та історію свого роду. Вишивка – символ, який зберігає коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. Українська вишиванка захищає душу та тіло українців. Тож вдягайте вишиванку на свято та у будній день. Нехай ворожі кулі оминають наших героїв. Нехай це чудове свято об'єднає українців по всьому світу. Пам'ятаємо і шануємо українські традиції. Пишаємося своїм минулим і тим, що ми українці. Нація з багатою історією та глибоким корінням. Нехай ваше життя буде прекрасним, яскравим і неповторним, як барвиста українська вишивка.
На міжнародній трасі М п'ятнадцять Одеса-Рені біля населених пунктів Холмська, Старі Трояни, Кринички Ізмаїльського району проводяться ремонтні роботи. Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області виправляє дефекти дорожнього полотна, які виникли через надмірну кількість великовантажного транспорту, що прямує до або від дунайських портів та пунктів пропуску на південному кордоні країни.
Щорічно вісімнадцятого травня світова культурна громадськість відзначає Міжнародний день музеїв. Це професійне свято хранителів загальнолюдської культури і національних цінностей. Починаючи з вісімнадцятого травня дві тисячі восьмого року проводиться акція «Ніч у музеї» в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Це міжнародна культурна освітня акція, в ході якої музеї та інші заклади культури працюють до пізнього вечора задля підвищення інтересу широкої аудиторії до мистецтва. У дві тисячі двадцять третьому році дванадцятий рік поспіль Ізмаїльська картинна галерея доєднується до цієї акції. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової у масштабному проєкті «Ніч в музеї» взяли участь кращі молоді художники Одеського відділення Національної спілки художників України, відомі хореографічні, вокальні, музичні та театральні колективи нашого міста. А також взяли участь волонтери громадської організації «Ізмаїл для З С У». Ця подія «Ніч в музеї» об'єднала усіх учасників зі спільними зусиллями задля наближення нашої перемоги. Детальніше дивіться у наступному випуску новин.
Яка ситуація на дорогах міста, скільки Д Т П сталося за минулий тиждень та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Докладніше дивіться у сюжеті.
За період з першого по п'ятнадцяте травня поліцейські відпрацювали сто шістдесят три звернення від мешканців міста. Про це інформує прес-служба відділу патрульної поліції міста Ізмаїл.
З них, як зазвичай, звернення інформаційного характеру, звернення стосовно адміністративних правопорушень, стосовно порушень правил дорожнього руху, стосовно бійок, шахрайства, виникнення дорожньо-транспортних пригод, крадіжки, хуліганство, а також виклики іншого характеру.
Загалом було зафіксовано близько трьохсот адміністративних правопорушень у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Крім того, складено дванадцять адміністративних протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами на підпитку.
Частина з цієї цифри водії-далекобійники, а також водії легкових транспортних засобів. Всі відповідні складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Також правоохоронцями складено вісімнадцять адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки. четвертого травня приблизно о чотирнадцятій годині дня патрульні отримали виклик про крадіжку телефону у місцевого жителя.
В ході перегляду камер відеоспостереження з вулиць міста було встановлено ймовірного крадія, передано відповідне інформаційне орієнтування іншим екіпажам.
Обстеживши після деякого часу прилеглу територію, один з екіпажів виявив громадянина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, якого було затримано, який знаходився в тому ж самому одязі, що й на камерах відеоспостереження. Крім того, згідно статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, в ході поверхневої перевірки у даного громадянина був виявлений вкрадений телефон. До того ж, сам заявник, який робив виклик на сто два, вказав на вищевказану особу як крадія.
Що стосується дорожньо-транспортних пригод, за період з першого по п'ятнадцяте травня їх трапилося п'ятнадцять, дві з них з потерпілими.
восьмого травня на дорогах Ізмаїла трапилося одразу дві дорожньо-транспортні пригоди. Приблизно о дев'ятій годині ранку патрульні поліцейські отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на проспекті Незалежності. Прибувши на місце події, було встановлено, що водій автомобіля ГАЗ не врахував безпечної швидкості та не дотримався безпечної дистанції. Як наслідок, скоїв зіткнення з автомобілем «Рено». В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав.
Друге Д Т П сталося приблизно о п'ятнадцятій годині на вулиці Січових Стрільців. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Джелі» скоїв наїзд на перешкоду, а саме на опору електромережі.
На місце події, крім патрульних, працювали співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, водій та пасажирка Джилі від шпиталізації каретою швидкої медичної допомоги відмовилися. Згодом в результаті спілкування патрульних з водієм виявилося, що останній мав ознаки алкогольного сп'яніння. На вищевказаного водія було складено одразу два адміністративних протоколи за статтею сто двадцять чотири та сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Кількість дорожньо-транспортних пригод зросла і на дорогах Ізмаїльського району, відзначили у патрульній. Масштабна Д Т П за участю одразу трьох фур відбулася у передмісті Ізмаїла, в селі Броска.
Як попередньо було відомо, що винуватець дорожньо-транспортної пригоди однієї з фур був на підпитку. Подальшу долю цього водія буде встановлювати суд.
Крім цього, співробітники патрульної поліції виявили три факти незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста.
третього травня приблизно о дванадцятій годині дня на вулиці княгині Ольги патрульні поліцейські помітили двох громадян тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого та тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, які при виді службового автомобіля різко змінили напрям руху та намагалися зникнути з поля зору правоохоронців. Відповідно до статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, даним вищевказаним особам була проведена поверхнева перевірка, в ході якої були виявлені згортки, ймовірно, з наркотичною речовиною. На місце події викликали слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції для встановлення всіх обставин події.
Про ще один факт обігу наркотичних речовин повідомили небайдужі ізмаїльчани. одинадцятого травня приблизно о пів на десяту вечора надійшло повідомлення на гарячу лінію сто два про те, що підозрілі особи щось шукають на проспекті Незалежності.
Патрульні негайно прибули на виклик на місце події та виявили двох осіб – чоловіка та жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження.
Патрульні, провівши поверхневу перевірку згідно статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, виявили згортки, ймовірно, наркотичного е, походження. На місце події викликалась слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції для встановлення обставин події.
З настанням весняно-літнього періоду на дорогах Ізмаїла зросла кількість водіїв мототранспорту. Інспектори патрульної просять дотримуватися правил дорожнього руху та користуватися мотошоломами. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Відбулась робоча нарада з питань організації проведення районного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» в Ізмаїльському районі. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року відбулась робоча нарада за участю першого заступника голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Михайла Шарафаненка, відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту та представниками територіальних громад з питань організації проведення районного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» в Ізмаїльському районі. Розпорядженням голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації від одинадцятого нуль п'ятого двадцять третього року на виконання наказу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної військової адміністрації від першого одинадцятого двадцять другого року про проведення у двадцять другому — двадцять третьому навчальному році гри для організації забезпечення проведення змагань делегували Ізмаїльську міську територіальну громаду Ізмаїльського району Одеської області. Під час обговорення були затверджені умови проведення, етапи змагань, жеребкування команд учасників з дотриманням законодавства України про введення воєнного стану та в частині запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, а також з урахуванням безпекової ситуації в Ізмаїльському районі. вісімнадцятого травня – День пам'яті святої великомучениці Ірини. Свята Ірина стала християнкою в апостольські часи, була охрещена одним з учнів апостола Павла. Згодом вона навернула до християнської віри багато людей, а також своїх батьків. Її життя, яке повністю віддала на служіння Богові, відзначилося ще й мучеництвом за віру. Докладніше дивіться далі. вісімнадцятого травня великомучениці Ірини. Свята Ірина в юності увірувала в Христа. Згідно за переказами, її хрестив апостол Тимофій, учень апостола Павла. Бажаючи присвятити своє життя Богу, свята Ірина відмовилася від заміжжя. Пізнаючи все глибше християнську віру, свята Ірина стала переконувати й батьків стати християнами. Лікіній, батько Ірини, спочатку прихильно слухав її словами, потім розгнівався на неї, і коли вона відмовилася вклонити ідолам, кинув її під ноги диким коням. Не торкнувшись мучениці, коні кинулися на Лікінія і здавили його до смерті. Коли по молитві святої він був повернутий до життя, то увірував в Христа сам і все його сімейство, а з ним повірило три тисячі чоловік. Після цього свята Ірина стала сміливо проповідувати Христа серед жителів Македонії, за що багато разів піддавалися приниженням і стражданням. За наказом правителя Седекії святу Ірину то кидали в рів зі зміями, то намагалися розпиляти пилою, то вплутували до мірошницького колеса. Всього ж Іриною було навернуто більше десяти тисяч язичників. Коли Господь вказав Ірині день її смерті, вона пішла в одну гірську печеру біля міста Ефеса, вхід якої на її прохання був завалений камінням. На четвертий день її знайомі повернулися до печери і, відкривши її, не знайшли в ній тіла святої Ірини.
Всі зрозуміли, що вона була взята Господом на небо. Катерина Кисельова для програми новин. На Ізмаїльщині рятувальники витягли з колодязя тіло літньої жінки. Причина смерті невідома. сімнадцятого травня в Кілії Ізмаїльського району близько сьомої години вечора рятувальники вилучили з двохметрового колодязя тіло вісімдесятитрирічної жінки. Причини смерті старенької наразі встановлюються. Відомо, що о вісімнадцятій тридцять вісім надійшло повідомлення від чергового поліції про те, що в Кілії по вулиці Соловйова потрібна допомога по вилученню тіла жінки з колодязю. До місця події спрямовано аварійне рятувальне відділення, яке прибуло на місце протягом чотирьох хвилин. Працівники Де Ес Ен Ес власноруч вилучили з колодязю тіло літньої жінки тисяча дев'ятсот сорокового року народження та передали працівникам поліції. Причина смерті наразі встановлюється. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень двадцять п'ять копійок, продаж тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок одна гривня п'ятнадцять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, пориви п'ятнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.